Днями на стадіоні «Спартак» у місті Дубно відбувся благодійний дитячий футбольний турнір, присвячений пам'яті футболіста та полеглого героя Михайла Мордашова із позивним «Шум», який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Його рідні, які знайшли прихисток від війни у Дубні, вирішили, турнір стане способом згадати Михайла саме так, як він би цього хотів – на полі, у грі, серед молоді.
І його друг Василь мені зателефонував і запропонував, ну так, знаєте, якби в підтримку. Тьоть Іра, давайте ми щось проведемо, якийсь турнір. Бо Міша займався футболом, Василь займався футболом, дуже багато друзів, котрі займалися цим видом спорту. Я зустріла Михайла Вітерука тут в Дубні, котрий є тренером ФК «Дубно». І він так само разом навчався з моїм сином Михайлом в Костополі. Я запропонувала саме Михайлу, кажу, а ми можемо реалізувати такий проєкт? Він сказав, без проблем. <laughs> Тобто і все. І я зрозуміла, що ми можемо це зробити.
Турнір зібрав 10 команд дітей віком від 10 до 11 років не лише із Дубенського району, а й з усієї області – Костополя, Олександрії, Смиги, Радивилова. Змагання були напруженими, а боротьба за кубок – запеклою. Ідею турніру підтримав і відомий футболіст київського «Динамо» Олександр Караваєв. Він передав для учасників унікальні подарунки – фотокартки гравців із підписами, ексклюзивний м'яч та власну футболку.
Вони так само грали разом з Мішею моїм футбол, як колись ще в дитинстві. І коли він дізнався, що буде такий турнір через Василя, він сказав, що я хочу взяти в ньому, як можу, участь. І він зібрав підписи, оригінальні підписи з друзів своїх «Динамо Київ», Київського «Динамо» на їх фотокартках, для того, щоб кожна дитина після завершення матчу отримала собі такий підпис.
Команду переможця визначили лише в серії пенальті. Так, перемогу здобув футбольний клуб «Дубно», а подарунки отримали усі учасники.
Переможці отримали кубки. Кожен з кожної команди найкращий гравець отримав так само кубок. У нас була золота і срібна ліга, тобто перше, друге, третє місця. Кожна дитина отримала гарні медалі з зображенням Михайла Мордашова.
Ну і фотокартки спортсменів. Тобто, в принципі, всі вийшли задоволені, щасливі, награлися, набігалися, отримали задоволення, ще й нагороди.
Михайло Мордашов був не лише патріотом, а й пристрасним футболістом. До і під час повномасштабного вторгнення працював рятувальником у Херсоні. Після окупації міста переїхав до Києва. Згодом разом із друзями приєднався до Збройних сил України як оператор безпілотних літальних апаратів. Загинув 16 серпня 2024 року у рідному Херсоні, маючи лише 32 роки. Під час футбольного турніру над стадіоном у Дубні з'явилася веселка, і багато хто вірив, що це був знак згори.
Погода була різна. Дощик, тобто небо трошки поплакало спочатку, потім щось там роз'яснювалося, а наприкінці з'явилась веселка. Тобто отак на весь стадіон, і всі на це звернули увагу, була веселка. І навіть батьки мені казали: дивіться, мабуть, то ваш син на нас дивиться, і він теж радіє. Він взагалі був дуже такий невгомовний. В нього завжди було мільйон справ, саме цікавих справ, про котрих я навіть тоді не знала, а дізналася вже через фотокартки, котрі мені присилали його друзі. Тобто вони, виявляється, і волонтерили.
Під час заходу також оголосили благодійний збір коштів на дрони для підрозділу, у якому служив Михайло.
Ірина Михайлівна, не ставте фотографії, де він сумний, де команда. І, мабуть, це вже дуже багато, теплих таких слів для початку.
Долучитися можна ще упродовж місяця, відсканувавши QR-код. А вже 6 грудня, у День Збройних сил України, організатори визначать переможців розіграшу серед донаторів.
Василь Антонюк з радістю. Наш головний приз – це от такий м'яч «Динамо Київ» з зображенням гравців і їх підписами. Тобто це буде приз за найбільший донат. І у нас ще така от футболка з власним підписом Караваєва Олександра, друга мого сина Михайла. Ця футболка буде розіграна за донат від 100 гривнів, тобто рандомний донат. Банка вже відкрита, QR-код цієї банки ми будемо розповсюджувати серед друзів і серед соцмереж. Ну, а потім визначати переможців і так само потім розкажемо, хто переміг, хто забрав ці призи.